Чому дорослу жінку обсипає прищами? У тебе перед місячними настрій скаче як долар. Хочеться солодкого, поплакати і на ручки. Ще й прищами сипле, як дев'ятикласниці. Вітаю, це не карма, це естрогени. Естрогени – це група жіночих статевих гормонів, які керують половиною процесів в жіночому тілі – менструацією, станом шкіри, настроєм, формами тіла, кістками, лібідо і навіть тим, як росте волосся. Вони не зло, але коли їх забагато, це починає виглядати саме так. Естрогени виробляються переважно в яєчниках, трошки робить і печінка, наднирники і навіть жирова тканина. В нормі вони мають тримати баланс. Керують менструацією, шкірою, сном, настроєм, але коли їх забагато, все починає валитись. Груди болять, цикл збивається, набряки, прищі, сон поверхневий, тяга на солодке. Чому так? Бо печінка не справляється. Саме вона б мала виводити зайві естрогени, але якщо перевантажена кавою, алкоголем, ліками чи стресом, гормони просто накопичуються. Уяви, що естрогени – це гості після вечірки. Печінка – це гостинна господиня. Вона цілий день працювала і страшенно втомилась. Та загулявши гості, естрогени не йдуть додому, а лишаються ночувати. А в печінки однокімнатна квартира лише одне ліжко. І гості естрогени завалюються спати хто де. Хто на твоєму обличчі, хто на грудях, хто на сідницях, але найбільше вони люблять спати на животі. Що робити, щоб не тлачити та не обсипало прищами? Менше алкоголю, смаженого й цукру. І розвантаж печінку. Став детокс в коментарях, і я тобі розкажу, що робити.